тридцятого березня планета мрій та ілюзій Нептун перейшла у знак Овна. Що ж готує нам цей цікавий транзит? Додивіться це відео до кінця для того, щоб дізнатися, як уникнути пасток ілюзій Нептуна, а з іншого боку почати втілювати те, що ще вчора здавалося нездійсненним. Поїхали! Отже, що означає для більшості людей перехід Нептуна в знак Овна? По-перше, це жага до творчості. У багатьох із нас, навіть не творчих людей, хоча я особисто вважаю, що нетворчих людей просто не існує, всі ми по-своєму творчі, прокинеться натхнення і суцільна жага до творчості. Той, хто займає, має творчу професію або творче хобі, той просто дуже сильно захопиться і буде проявлятися. Можливо, навіть відкриття інших граней. Ну, наприклад, ви завжди до, до цього займалися письменництвом, а зараз вам захочеться малювати. Або якщо ви музикант, захочеться освоїти, наприклад, якийсь новий вид музичного інструменту. Це також можливо. Якщо ж ви до творчості, як ви вважаєте, не маєте жодного відношення, все одно, можливо, прикинеться якесь потаємне бажання творчого хобі, яке ви завжди в собі притісняли. Можливо, просто з'являться нові хобі, а можливо, вашій професії, неважливо, яка б вона не була, може це серйозна там наука, може це суцільні цифри, все одно прокинеться всі професії натхнення. Тут головне розуміти, наскільки ви самі по собі захоплюєте свою професію, наскільки вам подобається ваша діяльність, тому що тут може прокинутись натхнення у тих, хто обожнює свою роботу, і бажання все-таки розпочати щось нове, перемкнутися на те, що дійсно твоє, у тих, хто свою роботу не дуже любить. Також у багатьох загостриться інтуїція. Дехто вважає, що в нього взагалі інтуїція не працює, з цим я також не згодна. У нас у всіх, у кожної людини є інтуїція, просто в когось вона більш розвинена, хтось більше схильний до себе прислухатися, хтось менше. Так ось, у багатьох, я б сказала, у всіх інтуїція загостриться, просто від рівня того, яка вона була до цього, залежатиме, наскільки якісно вона проявлятиметься. Також важливо, наскільки ви дозволяєте собі слухати себе. Більш того, інтуїція не буде чимось абстрактним, мені хотілося б тим чи іншим зайнятися, але хотілося, перехотілося, ні. Інтуїція буде нас спонукати до певних дій, тобто через внутрішній голос, особливо якщо задавати собі правильні питання, якщо чути себе, якщо розуміти себе, ми з більшою вірогідністю почнемо бачити структуру, бачити, які ті чи інші дії ми можемо зробити для досягнення бажаного. Тож раджу всім дослухатись до себе, хоча б почніть, хоча б інколи задавайте собі питання, а що б я хотіла зробити зараз, а як би я хотіла почати ранок. Дослухайтесь до себе, чуйте себе і дійте в цьому напрямку спочатку хоча б у дрібницях. Багато наших мрій, ті, які раніше нам здавалися дійсно нездійсненними, почнуть через певний час, я не буду казати, що одразу, вимальовуватись певні контури, як їх можна було б досягти. Якщо ми будемо продовжувати дослухатися до себе, будемо чути себе, можливо, не одразу ми отримаємо відповіді, але питання треба задавати. Я за власним досвідом можу сказати, що коли я задаю питання Всесвіту, відповідь дуже часто, особливо якщо це щось, що здається мені нездійсненним, приходить не наступного дня, але проходить певний час, і відповідь надходить. Головне – це зробити запит. Тож, багато з наших мрій, які ми вчора думали, що вони ні в якому разі не здійсняться, взагалі це фантазія, ми ж не в кіно живемо, почнуть вимальовуватися можливості для їх здійснення. Принаймні, ви почнете бачити перші кроки. В деяких випадках може навіть бути така ситуація, коли ви ловите інсайт в тому плані, що так це ж просто, та це ж елементарно, але це вже відбувається в процесі, коли ви починаєте робити кроки до здійснення. До речі, побочка Нептуна в Овні може полягати в тому, що ми швидко запалюємо з цією мрією, хочу, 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 а потім щось почало не виходити, або перемкнулись ми на іншу мрію, або ще щось, і все. Я вже не буду це здійснювати, у мене це не вийде, не дуже то хотілося, не цікаво. Тому, з одного боку, треба більше структури, треба більше розуміння і чого ми хочемо, і не здаватися на шляху. З іншого боку, просто не обмежуйте себе тим, що це не здійснюється, це неможливо. Шукайте шляхи, шукайте варіанти, і коли ви піймали можливість щось здійснити, починайте робити перші кроки, поки ідея не втекла від вас. До речі, перші кроки – це не означає радикально змінювати життя. Чому я на самому початку радила почати з дрібниць? Просто почніть дрібні питання собі задавати, щоб себе чути. Тому що якщо ви радикально почнете змінювати власне життя, по-перше, Ви можете сьогодні захочеться змінити так, знаєте, курс змінюється, сьогодні мрії такі, завтра мрії інші, тому сьогодні хочу одного, завтра хочу іншого, і якщо кожного дня так радикально змінювати життя, результату не буде. По-друге, якщо ми поспішимо і одразу візьмемо на себе такий немаленький дрібненький крок в сторону нашої мрії і е, покроково, покроково, поступово будемо досягати, а одразу захочемо, знаєте, нахрапом з першого разу з'їсти весь пиріг нашої мрії, то є вірогідність розчарування, є вірогідність того, що ні, одразу ми не отримали бажане, може неправильна мрія, або почнеться, та я ж ніколи нічого не досягаю, та я неудачниця, та я не про ту мрію, я не то роблю. Тому що може здаватися в той, до речі, момент, коли прийшов інсайт, що це все так легко і просто, може здаватися, що я зараз за один день цього досягну, зараз я за один день освою музичний інструмент, освою новий тип мистецтва, чи зміню професію, і головне, напишу книгу бестселер, не просто книгу, а бестселер, яка буде продаватися. В результаті, якщо вам вдалося її написати, і ще, що, до речі, дуже велике досягнення видати, і раптом книжка не видалась бестселером, ну все, кінець світу, я ж мала з першого разу зробити це ідеально. Не ведіться на цю ілюзію Нептуна, не ставте перед собою ціль, та, яка має бути виконана одразу, з першого разу, без жодної помилки і за термін, який просто не є реальним, і ви цим значно спростите собі життя. Насправді більшість людей поділяться на дві категорії. Одна категорія буде казати, що це в всьому світі можливо, інша категорія буде казати, що ні, мрія не здійснюється. Єдина різниця між цими людьми полягає в тому, що одні потроху, потроху, по маленькому кроку здійснюють свої мрії і в результаті отримують все, що хотіли, а інші просто ціляться в зорі негайно тут і зараз, і коли не отримують ідеальних результатів, розчаровуються. Також Нептун радить почати з себе. Почніть з власних бажань, почніть з розуміння, що це не нав'язано вас кимось, в першу чергу не нав'язано соціум, не нав'язано друзями, що ви ні з ким не знаходитесь у змаганнях. І саме тоді, якщо це ваше особисте, якщо ви давно цього хотіли, тільки ви, а не хтось вам це нав'язував, у вас обов'язково відкриються можливості досягти бажаного, яким би нездійсненним спочатку воно б не здавалося. Перед тим, як я надам поради, як по максимуму особисто вам скористатися енергіями Нептуна в Овні, підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб бути в курсі усіх астрологічних подій, а також щоб підтримати українськомовний контент. Отже, перша порада – довіряйте своїй інтуїції по максимуму. Якщо у вас з нею проблеми, як ви думаєте, починайте її тренувати. Ну, це ж як свого роду тіло. Тобто, якщо ми тілом не займаємося, це, в принципі, частина нашого тіла, тільки духовного.
Якщо ми тілом не займаємося, якщо ми на нього забили, якщо ми постійно сидимо, їмо і навіть для нас пішки пройтися кілька метрів – це проблема, ну, звичайно ж, м'язи у нас розслаблені, звичайно ж, ми не пройдемо, не піднімемося вгору, не пройдемо марафон, і це зрозуміло. Але це не означає, що наше тіло якесь не таке, це означає, що його треба тренувати. Так само тренуйте власну інтуїцію, задавайте особисто собі питання і намагайтеся знаходитись не в шумі, а в спокої і почути цю відповідь. Спочатку відповідь буде дуже тихою, але з часом ви почнете на неї реагувати. А далі просто пробуйте йти за цим голосом і помічати вже великі успіхи. Почніть з дрібниць, щоб помилка вас сильно не розчаровувала, і в цьому випадку на вас чекає успіх. Якщо ж з інтуїцією у вас все гаразд, я вас вітаю, просто чуйте себе. Відрізняйте голос знайомих, друзів, голос внутрішнього критика, який нам говорить, що нічого у нас не вийде, ми взагалі лузери, від внутрішнього, тонкого, спокійного голосу інтуїції, який ніколи нас не засуджує, а тільки говорить, як би було краще. Для того, щоб досягти найнедосягніших мрій, ставте чіткі цілі. Перетворіть вашу мрію на ціль. Уявіть собі, що це цілком реально, це цілком можливо. Які можна зробити кроки для того, щоб цього досягти? Просто розпишіть ці кроки і почніть найдрібнішого. Навіть якщо справа полягає в тому, що просто подивитися в інтернеті, наприклад, варіанти, щось погуглити, подивитися приклади інших людей, які вже цього досягли, просто почніть. Почніть з цього першого кроку, не відкладайте в довгу скриню, що я колись, я потім, я це зроблю, тому що ви не зробите. Нептун зіб'є вас з цього шляху, він просто перетворить вашу мрію на ілюзію, на фантазію. А наша задача – перетворити мрію на ціль і досягати її. Третє, будьте обережніше з ідеалізацією. В цей період ми схильні ідеалізувати як досягнення бажаного, тому знову ж таки повторюсь, починайте з дрібних кроків, не намагайтеся все й одразу досягти за найкоротших термін. По-друге, ми будемо схильні ідеалізувати оточення. В цей період, якщо ви, наприклад, познайомились з якоюсь людиною, ну, там у вас починаються романтичні стосунки, ви реально схильні закривати очі на всі мінуси, бачити всі плюси і все ідеально. Якщо ви навіть у стосунках і ще не встигли один одного, ну прямо дуже сильно ще зробити боляче, ви так само будете ідеалізувати, вам так само здаватиметься, що ну поруч прямо ідеальна людина. Навіть якщо були якісь раніше проблеми, якось очі почнуть на них закриватись.
Що вам сказати? З одного боку, добре бачити найкращі сторони партнера, це розвиває стосунки. З іншого боку, закривати очі на речі, які нас ранять, роблять нам боляче, псують нашу самооцінку, закривати очі на особисті потреби, намагаючись задовольнити потреби партнера, це вже зайве. Ну і плюс чуйте партнера, чуйте, що він вам говорить, от реально словами. Якщо він говорить щось засуджуюче, якщо він на вас тисне, якщо він вами маніпулює, не виправдовуйте його, чуйте реально ті слова, не сенси, як ви думаєте, а ті слова, які він вам говорить. Четверте, направляйте енергію в творчість. Дуже важливо, щоб у вас було хоч одне, хоч дрібне творче хобі. Насправді творче хобі потрібно всім і завжди. Але зараз воно найпотрібніше. От особливо, якщо відчувається, що щось життя моє втрачає сенс, наче я щось заробляю, наче є доходи, але якось в мене немає такої жаги для життя, насправді немає творчості. А творчість – це дуже важлива річ. Тому наша задача за цей період, от він уже почався, придумати собі це хобі. В принципі, Нептун нас до цього мотивуватиме. Просто не відхиляйтесь від своїх бажань, спробувати, почати навчатися, або якщо вже це, ну, це вмієте. Я знаю, до речі, немало людей, які офігенськи в дитинстві щось робили, мали там дуже класні творчі навички, але забили на це в дорослому житті. Нічого, зараз пригадайте, зараз почніть. Так, можливо, буде важко, якщо ви вже там двадцять років цим не займалися, але ви спробуйте, ви продовжуєте. Багато хто закінчував музичні школи, а зараз, та ну не буду я на тому фортепіано, та просто сядьте, просто розслабтесь, просто спробуйте якісь гами. Для мене взагалі люди, які вміють грати на музичних інструментах, це сверхлюди, це мега-люди, тому що, ну, якщо ви змогли це освоїти, якщо ви змогли цього навчитися, ви вже молодці, ви вже круті, просто зараз використовуйте цю навичку для себе, для своєї насолоди, для свого настрою. Якщо ж ви взагалі не вважаєте себе творчою людиною, і творчість, ну і там це взагалі не моє, що, про що це ви тут говорите, це ваше право, але тоді свою енергію творчу, яка все одно десь всередині вас є, перемкніть на вашу діяльність, на вашу роботу, шукайте якісь шляхи. В принципі, мозкові штурми, які важливі в будь-якій діяльності, будь-якому колективі будуть корисні. Почніть обдумувати, як можна було б досягти тих чи інших цілей, як можна, наприклад, отримати кар'єрний зріст, підвищення зарплати, чи перевод в якусь більш престижну організацію. Шукайте ці варіанти, шукайте ці шляхи, це насправді теж творчість. Знайдіть час для духовних практик. Дуже важливо, особливо в такі непрості часи, які відбуваються в нашій країні, мати певний духовний стержень.
Мати певну релігію, певне віросповідання, до якого ви себе відносите. Я тут жодних порад роздавати не буду, яка релігія краще, яка правильніша, це вибір індивідуальний кожної людини. Що вам ближче, то й обирайте. В будь-якому разі, якщо у вас немає такої релігії, якщо ви не вірите в ніщо, все одно є дієві духовні практики, які доведені з наукової точки зору, то чому б не зайнятися ними? Як не крути, медитація працює. Вона працює серйозно, вона змінює наш настрій, вона змінює наше самопочуття, вона нас розслабляє. То чому ж зараз, коли постійні тривожності, коли стрес, не почати використовувати її? Йога. Комусь вона заходить, комусь вона не заходить, але в принципі це корисно. Це корисно для тіла, це корисно для організму, це корисно для самопочуття. Чому ж не використовувати? Якщо ж ви все-таки знайшли себе, ви знаєте, що ви вірите, розвивайте це. Практикуйте молитви, якщо це відноситься до вашої релігії. Вивчайте духовні вчення, які відносяться до вашої релігії. В принципі, навіть просто займатися саморозвитком, трошки розбиратися в собі, в своїх потребах, в своїх пріоритетах, що важливо, що не важливо, що другорядне. Пам'ятаючи, що вони в нас періодично змінюються, це вже добре. Багато хто з людей вважає, якщо десять років тому я вирішила, що для мене найважливіша кар'єра, то взагалі начхати на цей світ, начхати на те, що ситуація змінюється, от я за цією течією буду йти і нічого не змінюватиму. Але зараз якраз відкривається той період, щоб задати собі питання, а чи дійсно це для тебе важливо? А що насправді для тебе важливо? А що ти можеш зробити, щоб правильно виставити пріоритети у своєму житті? Шосте. Дбайте про своє емоційне та фізичне здоров'я. Ось, до речі, ті два пріоритети, які мають бути найголовнішими в житті, ну, фактично кожної людини. Для цього треба чути себе, для чого, чого ж інтуїція загострюється? Скористайтесь її для себе, скористайтесь, щоб зрозуміти, чого я хочу, як я зараз почуваю себе, який у мене стан, яку емоцію я відчуваю, яка у мене нагальна потреба. І давайте собі можливість не тільки чути себе, але й щось робити, хоча б певні дрібниці для того, щоб задовольняти свої потреби. Ну, принаймні, хоча б для того, щоб невдоволення потреб не перетворювалось у вас на негативні емоції. Дуже важливо в тій ситуації, яка склалася, як би не було, дбати про свій комфорт, знаходити час на відпочинок. Ви розумієте, якщо у нас стільки творчої енергії, якщо у нас стільки сил може йти на мислення, на менталку, на фантазування. Це ж скільки енергії в організмі треба. То треба знаходити і час не тільки на роботу, не тільки на натхнення, не тільки на творчість, на якісь дії, треба знаходити час на елементарний відпочинок. Коли просто дозволяєте собі поспати, коли просто дозволяєте собі нічого не робити, коли ви просто чуєте свій організм і розумієте, що я втомилась, я маю дати собі перепочинок. А щоб з максимальною користю планувати свій кожен день, підпишіться на мій телеграм-канал. Там я щоденно розповідаю в аудіоформаті, яким буде цей день, як він на нас впливатиме, як проявлятиме себе наше оточення, що нам робити, а чого точно категорично треба робити сьогодні для того, щоб досягти своєї мети, почуватися щасливими і не виснажуватися. Пам'ятайте, що астрологічні транзити, включаючи перехід Нептуна в Овен, показує лише загальні тенденції, як же він впливає особисто на вас і які вам бонуси він в якій сфері життя приносить, це можна дізнатися лише через індивідуальний гороскоп. Для того, щоб його замовити, напишіть мені в Телеграм, посилання є в описі до цього відео. Отже, нехай період переходу Нептуна в Овен стане для нас часом здійснення мрій, часом натхнення, часом творчості та серйозних кроків для здійснення бажаного. Поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео і дякую за перегляд!